Шалом, це Славко. Такої брудної оборудки світ іще не знав. Коли Чехословаччину ділили, її принаймні не обкрадали економічно, бо протекторат приніс процвітання чеській індустрії, соціальний захист чеському робітникові, богемському, власне, як вони, і моравському. Нас збираються не тільки поділити, але й обікрасти. Як сказав Трамп, що угода про копалини не стосується, не зв'язана з мирною угодою. Якщо він піде з миру і заборонить продавати Україну зброї, а вже ясно, що він зацікавленості у продажі зброї Україні не бачить, тому що він сподівається мати більше з копалін Путіна, а ще ж маячить і копаліни України, то все одно нас обкраде Трамп, розумієте, він піде, як навіть піде з мирної угоди, але грабувати наші копаліни він продовжить. Отака от ситуація. А те, що ми умиляємося останньою пропозицією визнати Крим російським, що це найбільше, на що нібито згоден Путін, це Трамп, то це лише для того, щоб Трампу було піти легше. Ясно, що Путін не погодиться на визнання російським лише Криму, бо його цікавить іще чотири території, як цей каже сволоч Рубіо, чи хто там. Тому Трампу під цим прикриттям Криму легше буде піти. Я ж вам Крим обіщав, а ви не схотіли. Коротше кажучи, і те, що Україна зараз плазує, що вона готова на 90% прийняти мирну угоду, мирний диктат Трампа, це можна зрозуміти. Вибору нема. Видно, що натиснули і на європейських союзників. Ну, що можна сказати? Трамп послідовний в нищенні України. Що можна зробити в цій ситуації? Я скажу, треба з азіровщиною начать мутить. Нам потрібна проросійська партія. Якщо ми самі не створимо проросійську партію, вона не створиться. Є Азіровщина. Азіровщина вже починає розуміти, що є такі українці. І це єдина теза, на якій треба наполягати, що ця війна не через те, щоб вам заборонити говорити російською мовою, а через те, що Путін не визнав українців. Як тільки Путін визнає українців, так зразу стане можна говорити і за російську мову. Тому що, що сподіватися від Трампа, ми вже бачимо. Зради. А на цю зраду повинно готувати власну зраду, розумієте? Постання проросійського, промосковського уряду в цих обставинах в Києві не уникнено, тому що нема кому підтримувати український спротив. І в цих умовах треба потурбуватися самим за зраду, самим потурбуватися за російську партію. Я скажу, що Азіровщина – це не така погана альтернатива, тому що тут от копитами б'ють Порошенки всякі, Тимошенки, прочая сволочь.
Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Сподіваємося, що разом з вами відсвяткуємо ці дні достойно, з вашою допомогою.